Mister President, nice to meet you.
Nice to meet you. You're very welcome.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Yes, please. Дуже радий вас зустрічати з першим а, візитом, вітати вас в Україні, вас, голів комітетів, вашу команду в цілому. Дякую. Важливий сигнал для нас від, від Франції. Дякую за підтримку України, нашої незалежності, нашої територіальної цілісності. <clears throat> Сьогодні для нас це особливо важливо напередодні е, тих кроків, які своєю агресією Росія показує вже не тільки на полі бою, своєю агресивною політикою вона продовжує штучні референдуми. І тут дуже важливо для нас, щоб всі наші партнери, всі лідери цивілізованого світу і, безумовно, Франція, безумовно підтримала Україну. По-друге, я хотів би подякувати за безпрецедентну підтримку в плані міцності нашої армії з боку Франції, з боку парламенту і, а вже ж, моя особиста вдячність президентові Французької Республіки Еммануелю Макрону. Скажу відверто, у нас дійсно гарні стосунки між нами, і я вдячний за постійну підтримку. Третє, про що я хотів дійсно подякувати, у нас, незважаючи на війну, у нас достатньо судьбоносний рік. Ми отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу, і це приємно, що це відбулось в момент, в час головування Франції в Європейському Союзі. Тут вдячність ще, вдячність і президентові, і в цілому Франції, і суспільству, бо ми бачили, як на вулицях спочатку агресії, а потім момент е, вирішення такого важливого для, для нашого майбутнього питання, геополітичного питання щодо кандидатства і щодо членства в Європейський Союз, як суспільство на вулицях Франції нас підтримало. Ми вдячні суспільству Франції. <clears throat> Також хотів е, сьогодні подякувати за активні дії Франції на чолі з президентом Макроном е, в питанні незаконної, абсолютно і небезпечної окупації нашому, нашої атомної електростанції, яка знаходиться в місті Енергодар, що в регіоні Запорізькому, Запорізької області знаходиться атомної е, станції. Тут дійсно Еммануель робив максимально все, щоб доступ до станції був у директора МАГАТЕ, у його команді, і були правильні зроблені. А правильні – це означає тільки одне – об'єктивні висновки МАГАТЕ і засудження поведінки Російської Федерації. Ми вдячні за ваш приїзд і деякі кроки від парламенту Франції, законодавчі, резолюційні, в, в такі політичні і не тільки. Ми, ми, ми дуже очікуємо і про це обов'язково поговоримо. You're welcome.